Привіт всім любителям гостенька. Знайомий мене купляв сталі S дев'яносто V, M триста дев'яносто вісім, і відходи були, він вирізав свої клинки. Сталися такі відходи чотири на чотири, чотири на чотири з половиною, маленькі. Він мені прислав два кусочка, один цей S дев'яносто V, один M триста дев'яносто. І що я зробив з такого маленького отходіка, який має чотири міліметри товщини і чотири на чотири з половиною. З такого отходіка в мене вийшла ось таке наляпуха. З такого маленького. Длина клинка вийшла у нас, тут у нас тільки М триста дев'яносто вісім, длина вийшла сто сорок, ширина тридцять п'ять. Повноцінний клинок. Обложив його ніж дамаском. І, пожалуйста, готовий ніж. А так би пішло в мусорку. З цього теж пізніше те саме буде.